Привіт-привіт! Сьогодні будемо робити яскраву аплікацію пасочка та крашенки. Для роботи нам буде потрібний кольоровий папір, ножиці, шматочок вати та клей. Для основи беремо зелений аркуш паперу. З коричневого паперу вирізаємо прямокутник та приклеїмо його до зеленої основи.
Повен, повен козубок, напишу писанок, повен, повен козубок.
Зі шматочка вати робимо верхушку нашої пасочки. Приклеїмо її до нашої основи.
Пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес забринить Христос воскрес, а на синій небес забринить Христос воскрес. Напишу я писанок кольорових
З кольорового паперу вирізаємо три яєчка та приклеїмо наші крашенки до основи.
і для братиків малих. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень-зелень, із велика всіх, і великих, і малих, із велика всіх, і великих, і малих.
З залишка кольорового паперу вирізаємо маленькі прямокутнички. Це будуть прикраси для нашої верхушки пасочки.
Писачок, розпишу я й чубочок, ось така, ось така вийшла мене писанка, ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла, напишу писанок, повен, повен козубок, напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте.
Ось така гарна яскрава аплікація у нас вийшла.